Житомирських журналістів навчали прийомам самооборони. Організаторами проведення навчально-практичного семінару під назвою «Особиста безпека журналіста» стала громадська організація «Час змін». Ідея навчати представників ЗМІ елементарним прийомам самозахисту виникла у зв'язку з нестабільною ситуацією в країні. Адже інколи для того, щоб оперативно і правдиво донести до людей інформацію, часто доводиться наражатися на небезпеку.
Журналісти – це та верства населення, яка підпадається під, скажімо так, більший супротив від іншої сторони. Вони більш є незахищені верства, і тому ми хотіли так провести такий міні-конкурс, подивитися, чи ви самі захочете, чи не захочете приймати участь. Захищай себе, будеш жити в безпеці, в безпечній країні, і будемо жити всі в мирі і згоді.
Основи самозахисту медійники опановували у спорткомплексі «Динамо». Також в рамках семінару журналістів ознайомили з правилами поводження з вогнепальною зброєю.
Я би хотів би розпочати безпосередньо з тої, ну, розказати вам трошки про зброю, яка зброя стоїть на озброєнні в МВС, якою зброєю ми сьогодні будемо застосовувати, точніше використовувати. От. І є така пропозиція від організаторів даного семінару провести з вами сьогодні коротенькі змагання, визначити найкращих серед вас.
Пропозицію правоохоронців постріляти з пістолета Макарова учасники семінару з радістю прийняли.
У мене, чесно, руки трусяться. <laughs> Я від того, що хвилювався, знаєте, навіть не міг вставити нормально патрон в патронник. Але вже на третій раз, вже так 5 патронів так достатньо швидко і навіть попав в дев'ятку один раз.
У когось за плечима вже є досвід, а дехто зброю у руках сьогодні тримає вперше.
Дуже сподобалося. Частіше б такі конкурси організовувались, такі навчання, вони дуже корисні і вони дуже гарно впливають на колективний дух. Так, я вперше беру участь в такому конкурсі і взагалі вперше стріляю з бойової зброї.
До речі, саме Олександра і стала найвлучнішим стрільцем, за що отримала грамоту та відзнаку. Загалом же журналістська братія такі навчання визнала дуже корисними, а отримані під час тренувань навички безумовно знадобляться не лише у професійній діяльності, а й у повсякденному житті.